Ой-ой-ой-ой-ой, робота, робота, коли тебе у халері переробиш, га? А ніколи. Якби ще баба була поміркована, то що тебе ж казати, як воно чехотка хати не тримається? Бабо, мода за хатою. Додому йди, я ж тебе пальцем не зачеплю, бабо. А мир би тебе не знав, баба, оба. Ого, кілько народу я й не бачив. Звиняйте, що такої крикотні, такого гармідера наробив. Мене протишествие, мене баба дезінтірувала. Голубко кучерава, сміється, мені кром хати хоч розділайся. А ще з краю ЖУ, тако хто з роботи йде, хто з клуба, з кооперації чи з автобуса. Ну то таке, ну як з клуба йдуть люди, зозулько біленька, щоб вони вигоріли. Зробили мене стежку за хлівом. Ти знаєш, скільки там роботи? Хорошо, що в мене є чоботи резинові, шухля, а то про баба під вогонь. А вони в походах. Я, звісно, роботи не боюсь, я з малолетства тих роботів тако переробив. Ну чи ж я хіба колись думав, га, що в мене баба що з літ, то з розуму? Діти то я порозбігалися. От я, я був маленький, чуєш, кучерава, я був маленький, думав, звідки діти беруться. А сейчас старий, думаю, де вони в халері діваються, га? Онука мені часом на ціле літо припруть, то я ж його пощі не бачу, він теж печінки добре виньмає. Надю, воно ж цілими ночами десь гасає. А цілий день пухне на печі в раднах одіялах. То я вже тако по-людськи, дитино, що ж ти гасаєш, як той кінь жеребний, га? Може б ти вже женився? Понімаєте, дедушка, може б я би й женився. То женися, кажу, хто ж тобі не дає? Ага, ніхто не дає. Можна витримати. Біда, біда й з бабою, без баби. Що ти зробиш, голубочко, старих ніхто не любить. О, старості ніхто не любить. А ще в мене дівчата в кооперації ще й здіваються. Я дуже люблю рибу. Так люблю і жарану, і варану, і так кусками. О, ну, в нас ставок великецький, ну риби нема. Тільки п'явки.
От ти смієшся, в нас колись риби було, що без штанів у воду не влізеш. А сейчас одні п'явки. А тут раз іду, каже, Сережа, дід там кооперацію рибу привезли. Я галоші на ноги бігом в кооперацію. Ганя дуже торгує. Кажу, доцю, риба свіжа. Дід, ви дуже хвалите, що ви читати вмієте. Он написано, жива риба, куто чекану, зузулечку. Мене баба теж жива, вона що свіжа. Нехай. І хто? Ніхто старих не любить. Ні, ні. Я ж кажу, що мені що з бабою, що без баби я не боюся. Но мені ж того, ще якби, знаєш, не ті путешествия. Все время яке-небудь путешествие. Один раз таке було. Що то я робив? Щось я... А, на печі сидів. Чую, хтось у двері стукає. Я думав... О, то вже на дощ. Я думав, що то наш директор школи, бо він колись так тарабанив, як на вибори скликав. Кажу, заходіть без церемонів, там гочиняно. І що ти, кучерава, думаєш, двері прочинилися, зайшов чужий, абсолютно незнакомий чоловік, но культурний, поздоровкався. Розклав мені на скатерці бумаги, каже, так і так ми складаємо плана. І по нашому плану якраз через вашу хату має йти желізна дорога. Кажу, то ви хочете, щоб я був обходчиком? Якщо ви думаєте, що я старий чоловік і маю за кожним поїздом злазити з печі, очиняти, зачиняти двері, не дождетесь. Видко передумав, бо як пішов, то разочка не вертався. А та в походах, щоб ти вже очкуру дійшла. Біда, біда, кучерава, із бабою без баби. Ще якби в нас було в селі начальство помірковане. Ой, у нас голова сільради, люди, молоде новушле. Талемонович. Ходить по селі, б'є себе кулаком в груді. Ми місне самоврятування. Сміється, все время до мене чіпляється. Дід, ви дуже хазяїн важний, дуже гарарій, дуже туалета на городі вистроїли. Ну що, вони Мона? Мона, каже, що ж ви до його двері не вчепили? Голубко, ти смієшся, ти сама подумай, на вогонь там двері, га? Ну хто звідти що винесе? Те самоврятування наробило мені ділов. Ой, люди, наробив мені таке протішествіє. Слухай, що було случилося. Йден раз, щось я робив теж. Що ж це я робив? Роблю, роблю, чую, будять.
Та й чого? Чого хтось у двері знов стукає? То я з печику, хто такий? Чую, на сходку до сільсовета. Що зробиш, дан приказ? Галоші на ноги, бігом до сільсовета. Прикатурхав туди, там нас вже до халєри назбиралося, вже душ вісімнадцять було. Начальство розпинається, то таки директор школи і голова самоврятування Талемонович. І давай нам лекції розказувати про тих горили, бо не дуже, каже, сейчас внадились, що на мисках літають. Чула, кучерава? Казав Володька, щось там гнило. А не х-, а, тіго, є воно пламетяне. То каже самоврятування Талемонович, каже, люди, ми не знаємо, що вони хтять, но внадились, каже, конкретно. То ви на всякий случай будьте бдительні. Деяке хто доказательство найде, бігом в сільсовет несіть, бо то, мовляв, діло не шутейне. А вогонь його знає, кучерава. Якби ж я знав, чим воно мені обернеться. Один раз сиджу я на печі, вже тако смеркло. Ну я сиджу, сам до себе балакаю, шуткую, баби ж нема. І думку думаю, що ж то мені тепер робити, бо, понімаєш, вечеряти вже пізно, снідати ще рано. Люди, як я чую, що в мене за, за хлівом в садку робиться, мамочко. Музика не наша і грає. Ругаються, сміяться не по-нашому, а горешти. Хочу вийти на двір, та й боюся. Ну, то нічого, звісно, мене не допрочим, в сінях за годвірком відро, то я собі до рання кум королю. Але ж на силу я до того рання дождався. Люди, як я удосвіта за хліва виглядаю, мамочко, а в мене в садку трава була столочена на нет. А я ж то думав коровів косити, кути кольку там косиш. Думаю, щось треба робити, мо піднімати, бо ж зима прийде, хоч самому коло корови лягай буде. Я подивився, вогню ти його піднімеш. Як я сюди-туди, слухай, голубочко кучерава, були, були інопланетяни. Повно доказательствів. Якісь бамашки блискучі, резинки кругленькі. Що, ха-ха, яка аварія була, мокі сальники міняли. Щось ремонтували, бо цілу ніч тако гуп-гуп-гуп-гуп-гуп-гуп. Ще й видко не раз по пальцях, бо то тут, то там тако ай-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй. А гориш ти, я обглядівся на всі боки, щоб ніхто не перехватив, щоб я перший був. Наскладав ті доказательства в капелюх, бігом сільсовет. А ще ну тільки воно сіріло, ну та Лимонович вже був на місці. Я улетів, чи здоровкався, чи ні, наклав на столі купу, кажу, нате були.
Він подивився на ту купу, після на мене, робиться тут то червоний, тут то зелений, то коли равкне до мене, вон, каже, отсюда. Слухай, голубко біленька, і бере те, що я приніс, мені в плечі кидає. Самошечику, до тебе люди ходити перестануть. Отаке самоврятування, га?
Go, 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 go.